Друзі, я собі не один раз задавав таке запитання. Люди, які хрещені Святим Духом, чи всі говорять або мають ознаку інших мов? І зауважив одну таку проблему серед нас, християн, що якщо ми бачимо когось, хто не такий, як ми, такі люди попадають під осуд з нашого боку. Тому що, наприклад, якщо в нашій п'ятидесятницькій церкві більшість людей мають ознаку інших мов, моляться на мовах і так далі, і коли появиться в зібранні баптист чи католик, який не має цих ознак, то він може стикнутися з деякими проблемами, з проблемами та непорозуміннями з боку тих людей, які мають от саме отаке розуміння. Я хочу зачитати Дії святих апостолів, другий розділ, і прочитати перший вірш і нижче. Коли настав день П'ятидесятниці, всі були однодушно разом. Раптом почався з неба шум, наче подув буйний вітер і наповнив усю оселю, де вони сиділи. З'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і сіли на кожного з них. Усі наповнилися Святим Духом і почали говорити іншими мовами, так, як Дух велів їм говорити. А в Єрусалимі жили юдеї та побожні люди від кожного народу, що є під небом. Щойно стався цей шум, зійшлося сило на люду і захвилювалися, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Дивувалися і чудувалися, кажучи один до одного: хіба всі ці, що говорять, не галилеяни? Як же це, що ми чуємо кожен своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партяни і мідяни, еламіти і ті, що з Месопотамії, з Юдеї, з Каппадокії, з Понту, з Азії, Фригії, Памфилії, Єгипту, з околиць Лівії, що біля Киринеї, і захожі римляни, юдеї, і проселіти, крітяни і араби. Чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич. Дивувалися всі, були збентежені, кажучи один одному, що ж це має бути? Інші, глузуючи, казали, що вони понапивалися вина. Отже, я до цього місця прочитав і хотів би просто залишити нам на подумати. А як ви думаєте, чи всі люди, які приходять, які покаялись і увірували в Ісуса Христа, чи всі говорять з ознаками інших мов? Напишіть свою думку в коментарях, тому що я бачу в Святому Письмі, якщо подивитися в контексті, що не всі мають оцю